Знаєш, згоріти – це означає доторкнутися до того дна, від якого ти можеш відштовхнутися і полетіти вище. І це було не так давно, це було в грудні. Для мене був важкий період. Це, звісно, сталося через неекологічне відношення, в першу чергу, до себе. І через деякий час, коли я відновилася, я вже не проживаю життя таким неекологічним для себе чином. Після цього я зробила для себе висновки і пропрацювала також з своїм наставником деякі моменти. Зараз я краще знаю, як я хочу, як зі мною можна, як зі мною не можна. Звісно, це завжди про кордони. Можу сказати, що навряд чи я повернуся до такого періоду, який був тоді. Я вдячна будь-якому періоду, який відбувся, через те, що потрібно прийняти те, що нічого у нас не відбувається просто так. Так, і завжди будь-які ці періоди чи люди, які приходять в наше життя, це завжди наші вчителі і дзеркала, і неважливо, залишишся ти після цього контакту зі шрамом чи з посмішкою на обличчі, в будь-якому випадку це виведе тебе на новий рівень. А вже екологічніше до себе ставлюся. Звісно, що духовність – це те, що повністю перевернуло моє життя з ніг на голову.